Осінні ігри завершено і розпочато водночас друге коло. Період підведення певних підсумків і час нових сподівань настав у першій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України, в котрій беруть участь і дві команди ДЮСШ Бердичева. Першу, гравців 1996 року народження, весь цей час вів до перемог тренер-викладач Борис Клочков. Три перемоги, три поразки і стільки ж нічиїх дали хлопцям у підсумку четверте місце. Меншою мірою таке турнірне становище було у бердичівлян на момент їхньої зустрічі з одним із аутсайдерів першості – командою «Пансіон» із Шепетівки. Іначе мали б наші земляки по повній розрахуватися із гостями, але розгрому не вийшло. Була і перевага на полі, і гострі моменти, та на забиті м'ячі все це не перетворилося. Щось заважало вихованцям Клочкова ставити жирні крапки у своїх нападах. Тож розійшлися команди із не надто радісним для нас 0-0. Одна із причин скромного рахунку, на думку фахівців, велика кількість травмованих гравців.
Практично вся лінія захисту травмована, і тренер мусить вже, скажімо так, состав тасувати. І ті гравці, які, скажімо, більше мають забивати, то вони грають в захисті. Але ми з лідерами граємо на рівних на сьогоднішній день.
З подарунку долі розпочалася друга на шкірянику зустріч. У ній честь футбольного Бердичева відстоювали гравці 98-го року народження, очолювані Володимиром Слободанюком. Радість бердичівлянам приніс гравець «Пансіону», який головою направив м'яча прямісінько у сітку власних воріт. Атмосфера на полі була бойовою, настільки, що в одній з атак шепетівці збили нашого недолю, за що й поплатилися. Зрештою, господарі виграли, хоча «Пансіону» і вдалося віддячити їм одним голом. Переможців, як відомо, не судять, хоча заради справедливості слід відзначити, і тренери бердичівлян це роблять, що розрив у рахункові на нашу користь міг би бути куди більшим. Але знову-таки немає у команді того, хто вміє звести зусилля товаришів до потрібного ефекту.
Можливість багато забивати, що у тої, і тої команди, але реалізація трошки хромає, скажімо так. Нема кому забити. Тобто комбінаційно хлопці грають нормальний футбол, який вони мають грати, але на останньому етапі нема кому забивати.
Підготовка бердичівських гравців дозволяє їм та їхнім тренерам вірити у достойні результати. Нині дещо зарано говорити про те, із чим прийдуть до фінішу першості вихованці ДЮСШ Бердичева, та мета їхнього виступу чітка і зрозуміла.
Хочеться в трійку війти і тим, і тим віком, тому що хлопці дійсно гідні того, щоб бути на цих місцях. Тому що я завжди кажу, що поважають і наші команди нашого міста, і десь, скажімо так, перестраховуються, може, навіть і з суддівськими бригадами десь на виїзді, але все одно хлопці показують достойну гру, і це дає, ну, можливість їм рости на професійний рівень.